Це стадіон «Зірка» у Кропивницькому. На час воєнного стану футбольні матчі тут не проводять. Востаннє гра була запланована на 26 лютого. Нині тут тренуються вихованці місцевої футбольної академії.
Займаюсь десь 5 місяців. Я хочу, щоб Україна перемогла і буду грати, щоб ми грали в улюблену ігру футбол.
Це стадіон «Ніка» в Олександрії. Тут грає свої матчі другий клуб Кіровоградщини у прем'єр-лізі «Олександрія». Президент Української асоціації футболу Андрій Павелко каже, оскільки у Кіровоградській області нині немає бойових дій, стадіони у Кропивницькому та Олександрії розглядаються як місця проведення ігор наступного чемпіонату.
Є 5-6 варіантів, як ми будемо приймати рішення. Від зовсім першого, що приймаємо тільки після того, як буде перемога, і це вже там рішення всіх президентів клубів. Ну і так і в інших країнах продовження.
Кіровоградщина готова прийняти і підставити плече нашим сусіднім регіонам, які пострадали від ворожих куль, ворожих снарядів, там, де була знищена спортивна інфраструктура. Такі футбольні клуби, як Чернігівська Десна, Луганська Зоря, де зараз вони не мають можливості проводити якісь свої там матчі, тренування.
Найголовніше під час матчів – це безпека футболістів та вболівальників, каже тренер футбольного клубу «Інгулець» Сергій Лавриненко. Варіант з проведенням чемпіонату України за кордоном у Польщі або Туреччині оцінює так.
Це досить великі кошти, і якщо не буде допомоги УЄФА, мабуть, це буде складно зробити, тому що це дійсно дуже коштовно. Треба, щоб була перемога, а тоді вже буде все, і стадіон, і команда, і футбол.
27 травня відбудеться зустріч керівництва Української асоціації футболу і президентів клубів Прем'єр-ліги. Тоді вирішать, де і в якому форматі проведуть наступний футбольний сезон в Україні. Його початок запланували на вересень. Олександр Сметанко, Олександр Донцов, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.